Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Ми продовжуємо ремонт магнітофону Ідель нуль нуль один один. Зараз в нас в планах, вірніше в мене, змастити цей мотор, який ховається ось за цією платою з запобіжниками. Річ у тім, що ці мотори бокові, бачите, вони такі самі, як на Союзах, вони втулочні, тобто вал крутиться у бронзових втулках і потребує періодичного змащення. Для цього є відповідні отвори. Один ви бачите прямо ось тут, на цьому моторі, а на цьому моторі він схований за оцією платою. І щоб нам туди дістатися, нам треба її якось відкрутити. Я вже подивився, як вона там закріплена, і мені здається, що для того, щоб її зняти, треба зняти оцю верхню кришку. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять гвинтів. Ну, це я не впевнений, а оці бокові точно. Зараз я їх відкручу, і ми з вами заглянемо, що там ховається. Я думаю, буде логічно, якщо ми вже тут, в цьому місці магнітофона працюємо, то заразом і змастити двигун. Ну, а якщо будемо мастити цей задню втулку, то звісно, що і цей задню втулку ми теж будемо змащувати. Тому зараз відкручуємо верхню кришку і дивимось. Гвинти я викрутив, викрутив всі п'ять. Тут два, тут один і оці два. Але дивіться, які зазори тут маленькі. Бачите, все тут акуратно, все підігнано чітко. І тут так само. І оця кришка, вона сидить плотно. Для того, щоб її коли зняти, не пошкодити оці дерев'яні боковини, а ми пам'ятаємо, що вони у нас в ідеальному стані, я послабив оці два винти на боковині, на оцій. Іншу не трогав, бо вже, дивіться, бачите, послабив одну, і кришка так легенько знімається. Вона у нас алюмінієва, вона легенька. Так вона виглядає зсередини. Вона зараз піде на мийку.
А сюди ми зараз принесемо пилосмок і оцю всю поверхню будемо від пилу чистити. Ну і тут ми вже бачимо кріплення, які є. Ось, ось тут, ну, така товста пластина, до якої кріпиться. До речі, дивіться, що можна зробити. Я ось що подумав. Оця вся пластина, така рама, я б навіть сказав, товста, вона кріпиться раз, два, три, чотири гвинти таких ще великих. Ага, і ще ось до передньої п'ять та шість. Якщо їх зараз відкрутити, здається, що ця вся верхня частина у нас має знятися. Оця. Зараз я її почищу від пилу, відкручу і подивимося, що буде. Після того, як викручені всі гвинти, бачите, ось тут, тут, тут і оці два. Ця частина у нас вже рухається. Доволі важка, але дивіться, є нюанси. По-перше, бачите, ось цей роз'єм, ось цей, ось до нього йде коса, вона, ось вона під'єднана, ця нижня частина. Треба цей, цю мотузочку відрізати і від'єднати, тому що ця коса, вона йде туди далі, і далі воно вона йде. Тобто цей роз'єм треба від'єднати. Далі, дивіться, оця плата, оця, вона прикріплена ось тут до верхньої, до цієї, оця плата прикручена ось тут. Вона знімається разом з оцією. А далі йде ще один роз'єм, який нам треба від'єднати. Оцей також ріжемо, від'єднуємо роз'єм. І тоді в нас вся ця верхня частина має вийти. Ну, цей нам, я не знаю, чи треба його знімати, різати, чи так просто відігнути трошки. Ну, зараз побачимо. Так що від'єднуємо ці роз'єми і знімаємо цю всю верхню частину.
Забув сказати ще про цей роз'єм. Ось це роз'єм живлення двісті двадцять. Вон він іде. Ось виходить і сюди до мережевого шнура. Від'єднали, від'єднали, від'єднали. Тепер можемо знімати. Ось так виглядає магнітофон зі знятою верхньою частиною. Бачите, скільки тут місця. Ось цей блок лежить. Він виходить просто вверх. Так берете і піднімаєте його акуратно отак вверх. І він виходить совершенно спокійно. Зараз я буду з ним працювати. Але як перейти до нього, ось наш отвір. І звісно, що ми змащуємо двигуни. Цей двигун і цей. Нам треба взяти мастило, оливу точніше, набрати у шприц з голкою. Голочкою протикаєте, там є такий войлочний, як сказати, накопичувач масла. Його треба пропитати маслом, оливою. Натискаєте на шприц потихеньку, трохи прокручуєте мотор туди-сюди, туди-сюди, неспішно. Можна навіть покласти магнітофон на лице і зверху ці двигуни добре змастити ззаду. Таку саму операцію будемо робити і з передньою втулочкою, під передньою панеллю. Поклав я магнітофон на лице, підготував інструмент і починаємо ось так. І додаємо. Опа, бачите, показалося. Цього достатньо. Трошечки той фетр ворушимо там. Він, я відчуваю, сухий-сухий, тому треба це робити повільно. Хай тут напитується. Я поки що переходжу до цього мотору. Роблю так само. Роблю прокол у фетрі і додаю масло.
Я зачекаю хвилин десять, може більше, скільки треба буде, поки масло вже перестане туди входити. І на цьому можна сказати, що ці двигуни ззаду змащені. Поки в нас магнітофон в такому положенні, хочу вам показати. Я казав, що на оцій платі, на оцій з'єднувальній, яка є загальною для оцих звукових плат, що там є деталі. Ось дивіться. Ондо, бачите? Я викруткою показую. Он раз, за ними ще один, два конденсатори там точно є. Як би вам їх показати? Отак. Бачите, вони там ховаються. І на цій платі так само є конденсатори. Ну, по меншій мірі один. А за ними ще один я бачу. Ну, нам прийдеться а, зняти, ну, по-любому прийдеться знімати оцю нижню частину. Бо ви ж бачите, як плати стоять. Ось їхні роз'єми, вони всі виходять вниз. Цю нижню ми знімемо кришку, повитягаємо всі плати, доберемося до тих конденсаторів тут і тут. Вон там вони запаяні. Подивимось на оці плати, на оцю і оцю, коли вони будуть вільні. Можливо, прийдеться тільки поміняти ці конденсатори і більше там нічого з ними. Та ти диви, яка волосінь причепилась. І все. І тоді можна буде вже плати оці, коли ми поміняємо і тут усі конденсатори. Е, зовсім не зайвим буде перевірити оці всі підстроєчні резистори, хоча б на наявність контакту і спротиву між центральною ногою і боковими, бо іноді вони теж виходять з ладу. Буває таке. І тоді можна буде ставити ці плати назад і тоді вже ставити плату керування, потім оцю бічну плату. Ну, такий лего потихеньку, як по порядку ми розбираємо, так по порядку будемо і збирати.
Друзі, змастив я бічні двигуни. Полежав в мене магнітофон десь півгодини лицем вниз. Перестали вже брати наповнювачі мастило, тому я його поставив вертикально. Декілька разів я їх провертав, ці мотори, так що ззаду вони в нас вже змащені. Тепер можна перейти до оцього. Це є блок живлення, і також це плата, на якій є керування цими бічними двигунами. Тому що тут, дивіться, раз транзистор потужний, два транзистор потужний, ось три, чотири. Цей теж, він не в такому корпусі, але він теж потужний. У нас іще є ось кацешки. Раз, два, три, чотири, п'ять. І пускові конденсатори. Оце все на бічні мотори та блок живлення. Але про це вже в наступній серії. Дякую за увагу. Як завжди, вподобайки, підписки, коментарі. Побачимось.